Вітаю! Мене звати Ірина, і сьогодні ми поговоримо про те, як оцінити ефективність та безпечність роботи ультрафіолетових бактерицидних опромінювачів. Почнемо з визначень, якими ми будемо користуватися далі. Інтенсивність ультрафіолетового бактерицидного випромінювання – це загальний термін, який характеризує щільність випромінювання, що потрапляє на плоску поверхню. Зазвичай виражається в мікроватах на сантиметр квадратний або ватах на метр квадратний. Доза – це величина поглинутого випромінювання за одиницю часу, або по-іншому це добуток інтенсивності випромінювання та часу опромінення. Зазвичай виражається в мікроджоулях на сантиметр квадратний або в джоулях на метр квадратний. Ультрафіолетовий радіометр. Надалі я говоритиму радіометр. Це прилад, що вимірює інтенсивність ультрафіолетового випромінювання. Деякі моделі також вимірюють і дозу ультрафіолету. В кожному закладі охорони здоров'я має бути визначена відповідальна особа за проведення обслуговування та оцінки опромінювачів. Після монтажу опромінювача відповідальна особа проводить первинний огляд, під час якого перевіряються правильність монтажу опромінювача, якість під'єднання електричних контактів, надійність кріплення опромінювача, напрямок розповсюдження випромінювання, дотримання вимог по висоті монтажу, безпечність випромінювання у нижній частині приміщення лише для екранованих опромінювачів, ефективність ламп, а також час знезараження для відкритих опромінювачів. Оцінка ефективності та безпеки опромінювачів проводиться при первинному монтажі опромінювачів, при заміні ламп, при надходженні скарг, наприклад, пацієнти або працівники почали скаржитися на печіння в очах, після змін, які можуть порушувати звичну роботу опромінювачів, наприклад, після їхнього ремонту, зміні розмірів приміщення або встановлення додаткових перегородок та інших бар'єрів, а також планово один раз на 6 місяців. Тепер проведемо інструментальну оцінку відкритих опромінювачів. По-перше, ми визначаємо інтенсивність випромінювання на відстані 1 метр від ультрафіолетової бактерицидної лампи. Це проводиться для визначення потреби в заміні лампи. Для цього нам необхідний радіометр та вимірювальна стрічка або рулетка. Вимірювання проводиться чітко на відстані 1 метр від центру лампи. Датчик радіометра направляємо на лампу перпендикулярно до її осі та фіксуємо показ приладу. Показанням до заміни лампи буде, якщо ми отримали значення рівне або менше 100 мікроват на сантиметр квадратний для ламп потужністю 30 Вт або 50 мікроват на сантиметр квадратний для ламп потужністю 15 Вт.
якщо іншого не зазначено в інструкції виробника. Потужність лампи зазвичай зазначається на самій лампі та в супровідних документах. Якщо опромінювач має декілька ламп, то вимірювання інтенсивності на відстані 1 метр проводиться окремо для кожної лампи. Лампи по черзі можна переставити та заміряти в переносній конструкції, або вимірювання можна провести, не переставляючи лампи, а просто відключивши інші лампи шляхом їхнього прокручування по осі. Наступний етап – це визначення часу знезараження або часу роботи опромінювача. Це проводиться для того, щоб зрозуміти, наскільки нам потрібно включати пристрій для ефективного знезараження. Для цього нам необхідний лише радіометр. Визначаємо найвіддаленішу точку в приміщенні від опромінювача, розташовуємо в цій точці датчик радіометра та направляємо його на опромінювач. Фіксуємо отримане значення приладу. Це буде наша інтенсивність випромінювання у найвіддаленішій точці. Далі проводимо розрахунок часу знезараження по формулі. 10 тисяч ділимо на показ приладу, і ми отримаємо час в секундах, на який потрібно включити опромінювач для повного знезараження від мікобактерії туберкульозу у найвіддаленішій точці приміщення. 10 тисяч – це стала величина, летальна об'ємна доза для мікобактерій туберкульозу. Наприклад, у найвіддаленішій точці радіометр зафіксував інтенсивність на рівні 5,5 мікроватт на сантиметр квадратний. Розраховуємо по формулі, і ми отримуємо час знезараження 30 хвилин. Тобто для повного знезараження повітря та відкритих поверхонь приміщення за умови інтенсивності випромінювання 5,5 у найвіддаленішій точці необхідно 30 хвилин. Таким чином має бути прорахована тривалість роботи для всіх відкритих та або комбінованих опромінювачів. Даний розрахунок слід робити для інфекційного агенту, що найбільш стійкий до ультрафіолету. Наприклад, як у нашому випадку для мікобактерії туберкульозу. Тепер оцінимо екрановані опромінювачі. Спочатку ми визначаємо інтенсивність випромінювання на відстані 1 метр від ультрафіолетової бактерицидної лампи. Але для екранованих пристроїв є деякі особливості. Якщо це опромінювач екранований жалюзі, то ми спочатку знімаємо жалюзі і лише після того проводимо вимірювання інтенсивності на відстані 1 метр, або інший спосіб. Ми знімаємо жалюзі, переставляємо лампу в переносну конструкцію і лише після того проводимо вимірювання. Якщо це опромінювач екранований з відкритим верхом, то швидше за все нам потрібно буде також переставити лампу в переносну конструкцію, оскільки може бути утруднене вимірювання на відстані 1 метр за рахунок обмеження стелею. Показанням до заміни лампи аналогічні, як і для відкритих опромінювачів. Наступний показник – це оцінка безпечності роботи екранованих Ми проводимо її для того, аби переконатися, що в нижній зоні приміщення, де перебувають люди, немає перевищення рівня випромінювання, і люди можуть там безпечно перебувати. Нам буде необхідний лише радіометр. В палатах пацієнтів або в інших приміщеннях, де постійно перебувають люди та працюють екрановані опромінювачі, оцінка безпечності проводиться, наприклад, на рівні подушок пацієнтів та в інших точках, де найчастіше вони перебувають, а також на висоті 1,7 метра. Ми проводимо вимірювання, направивши датчик радіометру на опромінювач та фіксуємо показання приладу. Отримане значення має бути не більше, ніж 0,2-0,4 мікроват на сантиметр квадратний. Це безпечний рівень випромінювання для людей. Якщо значення більше, наприклад, коли встановлені опромінювачі з відкритим верхом і за рахунок відбиття від стелі інтенсивність випромінювання в точці перебування пацієнта вища допустимою. В такому випадку можна замінити на екрановані опромінювачі жалюзі, які не дають цього відбиття, а також покрити стіни стелі фарбами, які поглинають ультрафіолет. Якщо це приміщення, де люди не перебувають цілодобово, то ми можемо обрахувати безпечний час перебування для них, навіть якщо отриманий показник буде незначно вищий, ніж 0,4 мікроват на сантиметр квадратний. Для цього ми використаємо формулу 6000 поділити на показ приладу, і ми отримаємо безпечний час перебування в секундах. Проведення оцінки кратності очищення ламп спиртом. Протираємо ультрафіолетову бактерицидну лампу 70% спиртом. Через певний проміжок часу, наприклад, через один місяць, проводимо вимірювання інтенсивності випромінювання на відстані 1 метр. Фіксуємо значення 1 у довільній формі. Знову протираємо лампу 70% спиртом. Проводимо повторне визначення інтенсивності випромінювання лампи на відстані 1 метр. Фіксуємо значення 2 у довільній формі. Прораховуємо, наскільки значення 2 більше, ніж значення 1 за формулою, яку ви бачите на екрані. Якщо отримане значення 15% та більше, то період між очищенням ламп, тобто 1 місяць, обраний оптимально. Якщо менше 15%, рекомендовано провести аналогічну процедуру з більшим часовим проміжком, наприклад, через 6 або 8 тижнів для встановлення оптимальних проміжків часу для очищення ламп. Всі результати оцінок мають обов'язково фіксуватися у формах довільного формату. Під час проведення оцінки або обслуговування опромінювачів потрібно використовувати засоби захисту, а саме: захисний щиток для обличчя, одяг зі щільного полотна з довгими рукавами, який повністю прикриває шкіру, бавовняні рукавички, а також захисний крем з фізичними фільтрами для обличчя та шиї з вмістом оксиду цинку або діоксиду титану. Всім дякую за увагу та до зустрічі у наступних відео.